Поточний стан ваших відносин. Король жезлів. Тут або дивиться в мене людина, муж, чоловік, або ви дивитесь на чоловіка, який є, по суті, лідером, є, по суті, таким вогняним, запальним. І знаєте, цей вогонь може бути і як для досягнення якихось цілей, він не бачить перешкод, коли йде до своєї мети. Також може говорити про те, що він дуже зараз таких дієвий, кудись рухається, щось досягає. А також це може говорити, що це може бути навіть руйнівна сила вогню, коли її нікуди не діваєш, а тобто, і коли вона внутрі, вона може просто розірвати. Розумієте? П'ятірка жезлів. Конкуренція в поточному стані ваших відносин у вас конкуренція, у вас боротьба. Хочеться спитати і чоловіків, і жінок. А навіщо ви конкуруєте одне з одним, якщо ви пара? Що ви хочете досягнути цього? Знаєте, психологія чоловіків – це для жінок. Коли ви починаєте конкурувати з ними, вони жінку сприймають не як жінку, а як конкурента. Ну, це моя, напевно, думка, хоча це доказово вже психологами. І тоді у чоловіка виникає два бажання: або бігти, або бити. Ну, тобто бити в тому сенсі, що він сприймає її як загрозу. Тому питання для чоловіків, чому ви конкуруєте з жінками, яких потрібно кохати і десь, так би мовити, терпіти. Якщо ви кохаєте, ви будете терпіти, тому що це жінка. Жінки, ми емоційні, ми створіння, які живемо емоціями, ми по-іншому не можемо. Ми можемо вам говорити або навіть кричати. Це проявляється емоціями не тому, що ми хочемо так, а тому, що бувають різні аспекти наші внутрішні, а також це може бути крик душі, коли ви не чуєте нас. А про жінок можу сказати, що це погано, тому що коли ви конкуруєте зі своїм чоловіком, він вас не буде сприймати як жінку, і ви повинні задуматись, якщо ви прагнете, щоб вас почули, то потрібно трошечки по-іншому діяти. Поточний стан ваших відносин, ви королева жезлів. Тобто зараз дивляться в мене, можливо, хтось із вас, знаходячись в парі, ви в однакових енергіях, тому я можу предположити, що ви пара. І на дні колоді тут я побачила королеву пентаклів.
Я вибачаюсь, королева мечів. Це може стосуватися ще когось, або це може стосуватися про те, що у вас зараз відбувається такий аспект, коли ви не можете досягнути однієї думки, однієї мети, і ви постійно щось прояснюєте і щось роз'яснюєте, конкурує один з одним, а не просто сидячи <clears throat> за чашечкою кави або чаю, поговорити, поспілкуватися. А коли потрібно щось роз'яснити, потрібно спитати напряму. І я думаю, як дорослі люди, ви прийдете до спільної мови, але ви один від одного зараз відвернуті. І таке враження, що ви один одному не уступаєте. Дуже багато по королеві мечів може бути думок. Якщо це інша людина, це людина, яка не є третьою. Це може бути третьою особою, але це може бути стосуватися колишньої. Це може стосуватися жінки, яка не відіграє зараз такої в контексті спілкування близькості, тому що королева мечів, вона холодна, вона, ну, це може бути навіть лікар, це може бути навіть людина, бізнес-партнер. Ну, і так і можуть і мати показувати, чи вашу, чи його. Тому я не бачу тут в поточному стані ваших відносин іншу жінку в тому сенсі, що вона зруйнує ваші відносини. Тут іде мова про вас обох, які один з одним конкурує, і ці відносини ви можете тільки обох зруйнувати чи, так би мовити, зберегти. Але це п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це, знаєте, є аспекти, які направлені на те, що ви один одному щось постійно доказуєте. Але це пусте, воно пройде. Потрібно просто зауважити на тому, що вам потрібен діалог більше, а не кожного монолог.